Шукатимеш його місце і не знайдеш. А лагідні успадкують землю і будуть насолоджуватися великим миром. Грішник буде слідкувати за праведним і скреготатиме на нього своїми зубами. Та Господь буде сміятися з нього, бо наперед бачить, що настане його день. Грішники оголили меч, натягнули тятиву свого лука, щоби вразити бідного й убогого, щоби знищити праведних серцем. Але їхній меч нехай прошиє їхнє ж серце, а їхні луки хай будуть поламані.